Із відрами, футлярами для гітар, з дорожніми валізами, у ящиках і навіть підв'язаних на спині джинсах. Хто у чому приніс до школи підручники та зошити. На плечі із рибацьким сачком, наповненим шкільним приладдям, прийшов Коля Ямковий.
Де ти взяв сачок?
В образі рибалки із сіткою для риби прямує до школи і восьмикласниця Поліна Єриш. Каже, не дуже зручно, але креативно. Зізнається, що спочатку хотіла прийти із мікрохвильовкою, але тато переконав зробити по-іншому.
Спочатку я думала прийти з папиним рюкзачком для удочок, але папа сказав, що це буде краще, тому можна сказати, що мені допоміг тато.
А от Святослав Шульга свої підручники помістив у решітку гриль.
Батьки порадили. Сказали, дуже класно.
Все туди влізло?
Да, все туди влізло. Там зошити, щоденники, пенал.
Школяр Михайло Слюсар сьогодні із кошиком для тварин.
Ну не було що покласти куди. Це такий самий лучший варіант, удобно. Можна відкрити отак от шейник. Достав, подивився, ось. Там все лежить. І все. У мене географія, щоденник.
Із дитячим іграшковим візочком прийшла десятикласниця Вероніка Милокост. Каже, його запозичила у молодшої сестрички.
Тому що це якось по-дитячому, а я вже доволі доросла, і в нас такий сьогодні в школі тематичний день, що можна показати цю цікавинку.
Такий креатив на навчальний процес не вплинув, говорить вчитель математики Андрій Горпініч.
Ідея, мабуть, чудова. Дітям було б добре це якраз після канікул так якось зайти веселіше, да, у школу, запорнуть в перший день якось з настроєм. І поки що, принаймні, я бачу, це мій перший урок, на навчання це не вплинуло. Все добре. Зошити є, книжки є, все чудово.
За словами директорки 34-ї школи Валентини Козій, таку акцію проводять вперше. Ідею, каже, запозичили у київських колег, а парламент закладу одразу підтримав її із захопленням.
Це було підхоплено. І підхоплено не тільки дітьми, а підхоплено батьками. То розумієте, тут же ж була підготовка. Тобто цілий тиждень вони думали, як прийдуть в перший день в школу після канікул, з чим вони прийдуть, куди вони покладуть свої портфелі і ручки. В країні йде війна. Та? І цим саме фактом ми показуємо, що ми не зламні, що ми продовжуємо навчатися, що життя школярів має бути цікавим, що воно повинно бути насиченим.
Наталія Старинець, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.